Цих триста великодніх кошиків потраплять у домівки до малозабезпечених стареньких та до багатодітних сімей. Стануть окрасою Великодня для незрячих львів'ян і безпритульних, які мешкають у спільноті взаємодопомоги «Оселя». Впорядкувати святкові пакунки мальтійцям традиційно допомогли небайдужі львів'яни.
По місту були розставлені скарбнички, можна було зустріти їх у арсенах, в аптеках, в кнайпах в центрі міста. Збори майже, в основному збори зі скарбничок пішли на організування цього великоднього кошику, бо він є фактично частиною такого проекту благодійних кухонь.
У пакунку традиційний набір продуктів, який несе на освячення до церкви кожен порядний галичанин.
Всі ці паски, яйця, ковбаса – то є дар доброчинців, яким Господь Бог відкрив серце, і вони побажали в той великий піст зробити милосердя.
Для багатьох великодній пакунок від благодійників – необхідність, бо власної паски, може б, і не мали.
Немає дуже що пекти, тому що тепер таке пенсія дуже маленька.
Не знаємо, як для батьків, а для дітей справжня подія – похід до церкви за великоднім частунком. Велика відповідальність і перевірити, чи все благодійники до нього поклали.
Паска і ковбаска, яйця.
Звичайно, можна і самому, так само ми і печемо паску вдома. Я не скажу, що настільки ми, ну, зовсім не спроможні нічого, але просто приємно, що в тій країні направду про нас знають.
Здорові і трохи молодші львів'яни за своїми пакунками прийшли самі, а от хворим та немічним святочні почастунки привезуть додому. Ірина Ващишин, Христина Стець, Вадим Дмитриченко, наш репортер.